Ви знаєте, як працюють камери спостереження? Вони не чекають подій. Вони постійно спостерігають вдень і вночі, щоб зафіксувати будь-яку подію. А тепер уявіть те саме, але для Всесвіту. І ніхто ним не керує. Ніхто не вибирає цілей. Це просто система, що сканує все, повторюючи це знову і знову, безперервно. Кожні кілька секунд вона робить новий знімок. Кожні кілька ночей вона оглядає більшу частину неба, а потім починає знову. За перші години тестування вона знайшла понад дві тисячі астероїдів, про які ми й гадки не мали. Деякі були близько, інші – швидкі. Усі були непомічені донині. Він не наближує, не чекає вказівок. Він просто спостерігає, бо космос не попереджає заздалегідь. І тепер уперше ми нічого не пропустимо. Більшість вважає телескопи повільними. Наводиш на зірку чи галактику і чекаєш. Можливо, вам пощастить зловити щось цікаве, а може, ніч мине зовсім безрезультатно. Саме так функціонувала більшість астрономії протягом століть, досліджувалися мізерні ділянки небес по черзі. Але обсерваторія Рубін працює не так, вона не чекає на вказівки. У неї є лише одне завдання – безперервно і пильно спостерігати за значною широкою ділянкою небесного склепіння. Тож як узагалі почати будувати щось подібне? По-перше, забудьте все, що ви знаєте про телескопи. Рубін – це не довга металева труба, в яку заглядає людина. Це зовсім інша машина. Її офіційна назва – оглядовий телескоп Сімоні, головний телескоп обсерваторії Віри Рубін. Обсерваторія Рубін – це астрономічний об'єкт нового покоління. Розробка обсерваторії Віри Рубін тривала понад три десятиліття, що було зумовлено сміливим баченням змінити астрономію за допомогою безпрецедентного ширококутного дослідження космосу з високою роздільною здатністю. Обсерваторія Рубін – це спільне зусилля, очолюване С Ш А, Національного наукового фонду, Міністерства енергетики та міжнародних партнерів з усього світу. Проект обсерваторії був зумовлений метою проведення огляду спадщини простору та часу, десятирічного дослідження, що скануватиме все південне небо кожні кілька ночей. Це дозволить створити безпрецедентний набір даних про мільярди галактик та небесних об'єктів, значно просунувши космологію, вивчення сонячної системи та дослідження чумацького шляху. Будівництво розпочалося дві тисячі п'ятнадцятого року на Серро Пачоні в Чилі, на висоті дві тисячі сімсот метрів над рівнем моря, де повітря розріджене, а небо майже завжди ясне, що ідеально для астрономічних спостережень. Місце розташування має велике значення, таку потужну споруду не будують абиде. Але значення має не місце, а спосіб будівництва.
Дзеркало в серці цього телескопа має вісім цілих чотири десятих метра в ширину. Воно більше, ніж дзеркало на Габлі, проте сам розмір – це не найцікавіша його частина. Оптичну систему обсерваторії Рубін вирізняє унікальна тридзеркальна анастигматична оптична схема, що включає головне, вторинне та третинне дзеркала. Більшість телескопів мають одне дзеркало і вузьке поле зору. Тридзеркальна схема Рубін забезпечує величезне плоске поле зору, охоплюючи близько дев'яти цілих шість десятих квадратних градусів. Це дозволяє вмістити сорок п'ять повних місяців на одному знімку, забезпечуючи швидкий огляд неба. І це в поєднанні з найбільшою цифровою камерою, створеною коли-небудь. Без перебільшень три цілих дві десятих гігапікселі. Сам сенсор майже такого розміру, як кермо автомобіля. Він складається зі ста вісімдесяти дев'яти П З З сенсорів, зшитих в єдину фокальну площину. Сама лише камера важить понад три тонни. Для того, щоб вона могла коректно функціонувати без перегріву, довелось спеціально розробити цілу нову кріогенну систему для її охолодження. Можливо, ви здивуєтесь, навіщо така велика камера, якщо скануватимеш небо щоночі? Чому б не робити менші цільові знімки, як усі інші? Оскільки обсерваторія Рубін не шукає те, що нам вже відомо, а прагне виявити те, що ми досі не помічали. І єдиний шлях до цього – бути швидшою та охоплювати більше, ніж будь-який попередній апарат. Рубін може зробити повний знімок неба за тридцять секунд, трохи зміститися, зробити ще один і так далі. Він перемикається між шістьма фільтрами – від оптичного до ближнього і чи. І до кінця кожної ночі він збирає десятки терабайтів даних, причому робить це щоночі. Це не той телескоп, на використання якого чекають у черзі. Він повністю автоматизований. Він запрограмований на сканування, ведення журналу та повторення. Усі необроблені дані потрапляють у гігантський конвеєр даних, де їх очищують, зшивають і позначають зміни. Чи щось перемістилося, щось блиснуло, чи зірка раптом засяяла яскравіше. Програма це позначає. Штучний інтелект, критично важливий для розпізнавання образів, керує величезним набором даних, виявляючи зміни серед мільярдів об'єктів, порівнюючи їх з попередніми даними та сповіщаючи глобальні телескопи в реальному часі для подальших спостережень. І цей процес відбувається без участі людини, що підводить нас до чогось дійсно важливого. За перший рік обсерваторія Рубін збере більше даних, ніж будь-який інший телескоп на Землі накопичив за десятиліття. Це не просто голослівне твердження. Це справжня реальність багаторазової зйомки всього неба за допомогою трьох цілих двох десятих гігапіксельної камери. Дозвольте висловитися так. Габбл робить неймовірні глибокі знімки далеких галактик, однак він охоплює лише невелику ділянку неба.
Обсерваторія Рубін обмінює збільшення на охоплення. Замість детального огляду однієї галактики вона бачить тисячі одночасно, щоб відстежити їх рух та еволюцію. На відміну від Габла, Рубін не цілитиметься в одну точку. Вона повторюватиме одне й те саме сканування протягом десяти років. Тобто ми не тільки бачимо Всесвіт таким, яким він є, ми фіксуємо, як він змінюється, ніби створюючи космічний таймлапс. Подумайте, скільки великих космічних подій ми пропускали, бо ніхто не дивився: наднові, що спалахували і згасали, комети, що пролітали повз нас, астероїди, що прокрадалися зі сліпої зони. Обсерваторія Рубін усуне цю сліпу пляму. Вона не чекає, поки щось станеться, вона вже спостерігає. І коли люди дізнаються про відкриття, камера Рубін його вже зафіксувала. Обсерваторія Рубін щойно здійснила перше світло – астрономічний термін, що означає початок реальних спостережень неба телескопом. Не калібрувальні тести, не пробні запуски, а реальні експозиції. І обсерваторія Рубін не гаяла часу. Вона почала сканувати і вже в перші години дала результат. Усього за десять годин своїх перших робочих сеансів камера обсерваторії Рубін зафіксувала понад одну тисячу сто зображень, і вже за цей короткий проміжок часу вона виявила понад дві тисячі сто невідомих досі астероїдів. Це не одрук, дві тисячі за одну лише ніч. Більшість були нешкідливими. Кілька позначили навколоземними, тобто вони поруч, але небезпеки поки що не несуть. Проте головне зрозуміло. Це були об'єкти, що залишалися нам невідомими. Вони рухались швидко, але ми не знали про їхнє існування, поки Рубін їх не виявила. І це лише завдяки виявленню руху. Це тільки частина того, що робить обсерваторія Рубін. Проте вона також надала ширококутні зображення з повною роздільною здатністю, які, правду кажучи, нагадують космічні мозаїки, але без зшивання. Це були просто окремі кадри, зроблені величезним сенсором. Однією з вершин був знімок скупчення Діви, регіону, що вміщає тисячі галактик, розташованого приблизно за п'ятдесят п'ять мільйонів світлових років. Рубін зафіксувала мільйони галактик на одному знімку. Цей єдиний кадр демонструє різноманітні типи галактик, зокрема спіральні, еліптичні та галактики, що зливаються, а також зорі чумацького шляху на передньому плані та далекі скупчення галактик. І це ще не все. Вона зобразила туманності Трифіда та Лагуна, застосувавши шістсот сімдесят вісім експозицій. Це одне зображення виявило ударні хвилі, пилові смуги та структури в областях зореутворення, що схожі на кадри з науково-фантастичного фільму. Але знову ж таки, це те, що камера побачила насправді. Це чиста реальність у деталях, яких ми ніколи раніше не мали. Але ось у чому річ. Це не фотографії відкриттів.
Це кадри, які демонструють її можливості. Обсерваторія Рубін тут не для створення красивих картинок. Вона створена, щоб робити такі ж знімки знову і знову, фіксуючи всі відмінності, що виникають з часом. У Землі є сліпа пляма. Попри всі запущені супутники, попри всі телескопи, що сканують нічне небо, у нас досі немає повного списку всього, що може врізатися в нашу планету, навіть приблизно. За визнанням НАСА, ми каталогізували лише сорок відсотків навколоземних об'єктів, здатних завдати серйозної шкоди. Під серйозною шкодою ми розуміємо удари, здатні знищити місто чи континент. Звучить драматично? Це не так. У дві тисячі тринадцятому році двадцятиметровий астероїд вибухнув над російським Челябінськом із силою приблизно п'ятсот кілотонн тротилу. Це в тридцять разів потужніше за енергію хіросімської бомби, і ніхто цього не очікував. Він летів з напрямку Сонця, був абсолютно невидимим для телескопів, які ведуть спостереження лише вночі, і вибухнув у повітрі, повибивавши вікна та поранивши понад тисячу шістсот людей, здебільшого уламками скла. А тепер уявіть, якби цей камінь був удвічі більшим, або долетів до Землі, або влучив у більш густонаселений район. Суть у тому, що наша планета не застрахована. Єдина причина, чому це не трапляється частіше – сліпа удача. І ось тут на сцену виходить Рубін, бо це не просто ще один космічний телескоп. Він швидкий, охоплює широке поле огляду і, що найважливіше, він послідовний. Повернімося ж до тих перших тестових зображень. Усього за десять годин сканування обсерваторія Рубін помітила понад дві тисячі сто раніше невідомих астероїдів. Не підтверджених, а саме нових. Багато були просто шматками скель у поясі між Марсом та Юпітером. Деякі з них були навколоземними об'єктами, і саме ці об'єкти мають велике значення, адже достатньо лише однієї маленької швидкісної скелі з невірною траєкторією, і час починає відлік. Річ у тім, що більшість телескопів їх пропускають. Вони не призначені для пошуку руху. Їх створюють для фіксації світла. Але дизайн, каденція, поле зору та швидкість системи зображень Рубіна дозволяють виявляти об'єкти, що рухаються між експозиціями. Він не просто робить один знімок і все, він дивиться знову і знову. І якщо щось змінилося, навіть на кілька пікселів, він це позначає. Очікується, що за десять років Рубін знайде мільйони об'єктів сонячної системи. Це і астероїди головного поясу, і комети зовнішньої системи, і об'єкти на дивних похилих орбітах, не схожі ні на що, що ми бачили раніше. І серед них може бути наступна серйозна загроза, але справжня цінність полягає не просто в їх виявленні, а в ранньому їх виявленні.
Бо час має значення. Якщо виявити небезпечний астероїд за два дні до зіткнення, ви нічого не вдієте. Але два роки, десять років – це докорінно змінює все. Можна змоделювати, відстежити орбіту, спланувати відхилення, якщо потрібно. Або хоча б евакуювати регіон, перш ніж його знищать. Обсерваторія Рубін дає нам запас часу, не для всіх загроз, але для більшості з них, які ми раніше не могли виявити. І вона робить це не сама. Дані, зібрані обсерваторією Рубін, передаються до Центру малих планет та інших обсерваторій по всьому світу. Щойно об'єкт помічено, інші долучаються, щоб уточнити його орбіту та краще зрозуміти траєкторію. Під час Челябінська такої координації не було, тепер є. Обсерваторію за сімсот мільйонів доларів не назвуть на честь того, хто не змінив правила гри. Віра Рубін саме це й зробила. Більшість людей за межами світу астрономії не знають її імені, але, ймовірно, чули про темну матерію, ту невидиму субстанцію, що, як вважається, становить більшу частину маси у Всесвіті. Саме так ця ідея виникла, оскільки Віра Рубін довела, що деякі речі не збігаються, причому в буквальному сенсі. У сімдесятих роках Рубін не користувалася мільярдними телескопами чи суперкомп'ютерами. Вона виконувала щось обманливо просте, а саме вимірювала, яким чином зорі переміщуються навколо галактик. Можна було б очікувати, що зірки поблизу ядра галактики рухатимуться швидше, а ті, що на її зовнішніх краях, повільніше, подібно до планет у нашій сонячній системі. Це основи ньютонівської фізики, яка передбачає, що орбітальна швидкість зменшується з віддаленням від галактичного центру. Але вона побачила не це. Рубін виявила, що зорі на околицях галактик рухалися так само швидко, як і ті, що біля центру. У деяких випадках навіть швидше. Це було б неможливо, якби там не існувало чогось іншого, чого ми зовсім не могли бачити. Це вказувало на додаткову масу, що чинить гравітаційний вплив. Вона не була першою, хто висловив гіпотезу про відсутню масу, проте саме вона вперше неодноразово підтвердила її на прикладі різних галактик, використовуючи при цьому значно якісніші дані, аніж будь-хто до неї. Вона не кричала, не робила гучних припущень. Вона просто показувала докази, а докази чітко свідчили – видимий Всесвіт – це лише крихітна частина того, що існує насправді. Її робота заклала основу того, що ми тепер називаємо темною матерією, матерією, яка не випромінює світла, не поглинає його і не взаємодіє зі звичайною матерією жодним помітним для нас чином, окрім як через гравітацію.
І за це вона так і не отримала Нобелівської премії. Не через неперевершеність її праць, а тому, що, як і багатьох жінок-вчених тоді, її ігнорували. Чимало науковців назвали це історичним недоглядом. Сама Рубін залишалася милосердною, вона не прагнула бути в центрі уваги. Вона просто продовжувала свою роботу, спокійно, наполегливо, з тією унікальною ясністю думки, що з часом змусила всю наукову галузь прийняти її висновки. Хоча Нобелівська премія їй не дісталася, її вклад визнали престижними нагородами, включаючи Національну медаль науки та назву обсерваторії на її честь. Обсерваторія Віри Рубін – свідчення її величезного впливу на астрономію. Обсерваторія Віри Рубін – це не просто данина пам'яті, це продовження її справи, адже ця обсерваторія не лише каталогізує зорі чи галактики. Одна з її місій – картографувати темну матерію, ту ж невидиму структуру, що Рубін виявила кривими обертання п'ятдесят років тому. Але тепер замість вимірювання лише кількох десятків галактик ми говоримо про мільярди. Замість вивчення руху обсерваторія Рубін використає інший метод – гравітаційне лінзування. Ось як це працює. Коли світло від далекої галактики проходить повз масивний об'єкт, наприклад, скупчення галактик або величезну хмару темної матерії, його шлях викривляється через деформацію простору часу, спричинену гравітацією об'єкта, як і передбачала загальна теорія відносності Ейнштейна. Викривлення спотворює або збільшує галактику, утворюючи розтягнуті дуги, множинні зображення чи незначні зміни форми. Знаючи, що саме шукати, можна виявити ці спотворення. Регулярно скануючи достатньо ділянок неба, можна скласти карту невидимої маси, відстежуючи, де і наскільки сильно викривлений простір час. Камера Рубін досить чітка і ширококутна, аби виявити ці мізерні викривлення форм далеких галактик. Якщо помножити це на мільярди галактик по всьому південному небу, то отримаємо найдетальніший набір даних гравітаційного лінзування. Звідти можна моделювати розташування темної матерії, а також її розподіл та еволюцію в часі. І ось тут починається найцікавіше. Ці карти також можуть розповісти нам дещо про темну енергію, іншу таємничу силу, яка змушує Всесвіт розширюватися все швидше і швидше. Відстежуючи, як рухаються галактики і як формуються та поширюються структури обсерваторія, Рубін може перевірити, чи наші поточні моделі справді працюють, чи ми упускаємо щось важливе. Саме це робить історію поетичною, не в словах, а в реальності. Віра Рубін виміряла невидиме. І обсерваторія її імені нанесе це на карту.
Це не виправлення її роботи, а її масштабування від кількох кривих обертання до всього космосу, від невеликої команди до глобальної мережі дослідників, що аналізують петабайти даних лінзування. Вона відчинила двері. Обсерваторія Рубін ступає у них, і цього разу Всесвіт не зможе більше ховатися від нас. Тож давайте детальніше поговоримо про те, що саме цей дивовижний телескоп планує робити протягом наступних десяти років. Бо все, що ми бачили досі, ці перші знімки, ці виявлені астероїди, було лише розминкою. Обсерваторія Рубін ще навіть не досягла повного робочого режиму. Коли вона це зробить, то почне створювати один із найбільших астрономічних наборів даних за всю історію людства, і це не є перебільшенням. Кілька ночей поспіль Рубін повторно зніматиме все південне небо. Не частину, а все. Це означає, що кожна зірка, кожна галактика, кожен рухомий камінь, кожна швидкоплинна подія – все це буде знято знову і знову і знову. А тепер уявіть, скільки цього набереться за десять років. Йдеться про десятки мільярдів об'єктів, більшість яких ми ще не бачили. Деякі галактики такі тьмяні та далекі, що їх лише теоретизували. Інші – малі тіла сонячної системи, астероїди, комети, можливо, навіть блукаючі планети в темряві. А ще є й те, чому ми навіть не дали ім'я. Обсерваторія Рубін усе це зафіксує. Але це не просто великий потік даних для науковців у білих халатах. Одна з найбільш радикальних рис обсерваторії Рубін – її дані будуть загальнодоступними. Це означає, що як зображення, так і дані часових рядів, каталоги об'єктів, сповіщення – абсолютно все доступно. Якщо у вас є ноутбук та інтернет, ви можете бачити те саме, що й обсерваторія Рубін. Ви можете відкривати повнорозмірні зображення, шукати рухомі об'єкти, звіряти координати, проводити власний аналіз. Вам не потрібно бути професором у якомусь престижному університеті. І це має величезне значення, адже це відкриває двері для громадянської науки, для аматорів, студентів, розробників ШІ, для наступної Віри Рубін, яка, можливо, прямо зараз сидить у своїй кімнаті на іншому кінці світу без телескопа, але з доступом до тих самих даних, що й НАСА. І, до речі, про ШІ, обсяг даних обсерваторії Рубін такий величезний, що лише людських очей буде замало. Ось де машинне навчання вступає в дію. Системи ШІ шукатимуть аномалії та закономірності, які люди можуть пропустити. Можливо, саме так ми виявимо щось значне, рідкісне, таке, що не вписується в рамки. І є великі питання. Тривалі спостереження обсерваторії Рубін можуть згодом допомогти нам визначити та відстежити еволюцію галактик у різних космічних середовищах або створити точну три де-карту гало Чумацького шляху, або навіть виявити дев'яту планету, гіпотетичну масивну планету, що може приховуватися на околицях сонячної системи, поки що не підтверджено.
Здатність обсерваторії Рубін систематично сканувати зовнішні межі сонячної системи може нарешті виявити докази існування цієї таємничої планети. Суть у тому, що обсерваторія Рубін – це не просто телескоп. Це система, глобальний експеримент, який не закінчується одним відкриттям. Її цінність з часом зростає, адже додається більше кадрів, виявляється більше руху, фіксується більше змін. Ви зможете перемотати небо назад, спостерігати за дрейфом зірок, бачити мерехтіння галактик, відстежувати зміни скупчень з роками. Це буде перший справжній таймлапс Всесвіту, і це буде не просто гарна анімація. Це будуть реальні дані, зареєстровані, архівні, доступні для пошуку, що відкриє небачені раніше можливості. У минулому великі астрономічні відкриття ставались тоді, коли комусь щастило, хтось точно націлював потрібний телескоп на потрібний об'єкт саме в потрібний момент. Обсерваторія Рубін не покладається на удачу, вона виключає фактор удачі. Якщо таке станеться, обсерваторія Рубін обов'язково це помітить і помічатиме постійно. Всесвіт завжди був у русі, у нас просто ніколи не було інструментів, щоб застати його на гарячому, тепер вони є.